Є люди, які роблять цей світ добрішим, і їх у нас уже вісім тисяч. Подвійно радію і пишаюся, що такі чуйні, щедрі душею і небайдужі люди є на світі. Дякуємо вам, наші підписники, за вашу дружбу, увагу і підтримку. Цінуємо кожного, хто є в нашому житті. Бажаємо всім миру, кохання та радості. Ви цього варті.